Нещодавно до міста Броди завітав неперевершений співак Акрадій Войтюк. Як його зустрічала публіка? Дивіться у сюжеті.
Україна моя, ви! Клас! Тут ліси, тут поля, гори сині моря, яка ж вона прекрасна, Україна моя, ви, яка ж вона прекрасна, Україна моя, ще раз, яка ж вона прекрасна, Україна моя.
У Народному домі міста Броди було людно. Тут зібралися місцеві жителі та гості, аби послухати пісні талановитого співака, який вже не вперше приїжджає до міста. У глядацькій залі зібралися палкі шанувальники Аркадія та завітали на концерт, аби послухати його відомі хіти.
Запросив би тебе на танець, та не зрушиш з місця, я напевно тобі не пара. Ми герої сумної пісні, я думками твоїх кварталах, а не тілом в чужих обіймах. Що ж там доля нам приготувала? Важко відповісти балкон. На вас! Серенада, серенада на коліна, а в руках гітара, хай виглядають у вікно сусіди, наче старих мелодрама. І співати під твоїм балконом, доки зірка не згасне остання. Я готовий на все, що хочеш. Все заради чого? Все заради твого кохання. Давай, друже, давай!
Якщо чесно, то я в Бродах виступаю, саме співаю, напевно, втретє. Сольний концерт сьогодні. День міста. Я ще в минулому році виступав тут на весіллі у вас. Було дуже класне весілля, адже на тому весіллі, ну, окрім того, що прекрасні молодята, прекрасна родина взагалі, вони подарували Збройним силам України, сама родина, гості, DJI Mavic 3, тобто дрон новий, крутий на Збройні Сили України. Тобто вас, я взагалі вважаю, місто, от світле місто, воно для мене емоційно світле, прекрасні люди.
Метою даного концерту була благодійність, про яку детальніше розповів Акрадій Войтюк. Концерт тривав більше години часу і залишив масу приємних емоцій слухачам. Акрадій Войтюк не оминає увагою Броди, адже тут його чекають кожного разу із нетерпінням.
Ай-яй-яй, розриває, ай-яй, моє серце кохання. А там можна ще раз, come on! Ай-яй-яй, закохався, На мені вже твоя помада. Давайте ви. Розриває, ай-яй-яй, моє серце кохання граната, кохання граната. А молодь, а молодь! Броди, ну ви кайфові!
У інтерв'ю нашому телеканалу співак зазначив, що будь-яка допомога для наших військовослужбовців у тилу зараз є надзвичайно важливою. Особливої уваги заслуговує акція «Моя кава для ЗСУ».
Я дійсно причетний до цієї акції. Це акція, яка до сих пір працює, до сих пір діє. Її ідея дуже проста. Ти приходиш, ти йдеш на роботу. Ти йдеш на роботу, ти купляєш собі каву, щоб прийти на роботу в хорошому настрої, наприклад. Ти купляєш каву для себе коханого за 30 гривень <laughs> і не забудь задонатити на ЗСУ. Тобто подякуй за хороший день. Завдяки цим кавам, завдяки цим 30-гривневим щоденним донатам, я знаю, що минулого року ми зібрали більше 9 мільйонів гривень, напевно, зараз це вже більше 10 мільйонів гривень. Тому я вважаю, що навіть така акція, здавалось би, з невеличкими донатами, але робить величезну справу.
Солодкий до болі в останні дні літа. Вітер прибою, лишайся зі мною, гаряча як літо, моя сеньоріта, ви. Сеньоріта, давайте ви. Руки вгору!
Після концерту глядачі ще довго не відпускали співака, і така комунікація із глядачем вкотре доводить, що ми сильна і непереможна нація. Словом, концерт видався на славу попри повномасштабне вторгнення рашистів.
Плюс завдяки концертам я підіймаю людям настрій, я їх мотивую робити хороші справи. Оце основна моя мета. Мені б хотілося, щоб наша країна вірила в краще майбутнє, щоб люди розуміли, що війна йде, це не означає, що все, нічого не треба робити, сидимо, чекаємо чогось і так далі. Тому сьогодні люди прийшли, я бачу їхні посмішки, я бачу, що вони вмотивовані. Для мене це найкраще.
Цілуй солодкими губами, вітай мене руками, зведи з розуму плечима, візьми серце у полон. Нема нічого на світі дорожче, аніж твої закохані очі, коли ми разом,
Вторгнення мене не похитнуло, воно дає мені конкретне розуміння. Ти українець, ти сильний громадянин, ти можеш ще краще, можеш ще більше, і твоя країна може ще більше, ще краще, і може бути, і має всі перспективи бути щасливою.
Повну версію концерту дивіться у нашому постійному телепроєкті «Без коментарів». Сергій Нікішин, телеканал Броди online.